Всім привіт! На дворі вже справжній мороз, вже от в 10 куртках прийшла зима в Україну, хоча десь там на півдні, на півночі плюс 15, я бачу, по погоді було. У Львові вже лежить сніг тиждень часу, то якось так. А ми поки приймаємо контейнерку. От якраз прийняли контейнерку, маємо контейнерку в наявності у Львові на складі, будемо скоро мати в Києві на складі, перемістимо. Хоча, мені здається, в Києві ще трошки є. Але свіжа поставка, от якраз приймаємо контейнерку. Нагадую, що це типу наша власна контейнерка з нашого складу, відповідно в Англії, і ми тому відповідаємо за якість. До чого я це все веду? До того, що ми знаємо, яка тут якість, ми знаємо, в яких районах краще збирати, ми знаємо, чому вона краща, ми розуміємо, типу, що тут, як робити, щоб тут відсоток відходу був менший. Звісно, ця контейнерка він тут буде, але набагато менше. Тобто ми отримали контейнерку, маємо контейнерку наявності. Також переходимо сюди. Ось так небагато, насправді, там десь мішечків може 40. Дивіться, робимо суперакцію. Шотландія, домашня збірка. Маємо десь 2 тонни, продаємо по 2 євро за кілограм. Англія, домашня збірка, маємо десь приблизно 3 тонни, продаємо по 2 євро за кілограм. Маємо загалом от 5 тонн ось такого оригіналу. Ми їх продавали по 2,60, здається, Шотландію 2,60, 2,65, а Англію продавали по 2,25, 2,30, бо знайшли типу наш неймовірний, наш чудовий вертоліт. От тут це є мішечки, відповідно, і за того, що возимо вертоліт, тепер не працюємо ні з якою іншою домашкою по Англії, бо вертоліт – це топ. Тому, відповідно, отримали контейнерку, дешевий сегмент маємо, наш топ-вертоліт, він ідеальний, тому розпродаємо залишки іншого оригіналу, який возили, ще буквально там 20 мішечків, 2 євро за кілограм. А хто давно займається і знає, що немає такої ціни на домашку Шотландії 2 євро. Ну і по Шотландії домашці возимо блесму, тому це типу найкраще, що може бути. Тому кому треба контейнерка є, кому треба дешевий домашня збірка оригінал, маємо десь оце 5 тонн, і кому треба гарний оригінал Англія, то маємо вертоліт наявності. Пишіть.